Сказати, як це можна зробити. Сам це президент Зеленський, який позавчора висловився з приводу Криму, сьогодні вже дуже яскраво відреагував на події цієї ночі у Києві і в цілому по Україні, кажучи, що вже сорок чотири дні рівно пройшло, як Україна разом зі Сполученими Штатами запропонували режим е, припинення, безумовного припинення вогню, повного припинення вогню і ударів. А Росія вже навпаки сорок чотири дні продовжує вбивати українців і уникає, уникати жорсткого тиску і відповідальності за це. Е, Світ побачив і зрозумів, що нинішньої ночі ворог випустив по Україні сімдесят ракет, в тому числі і балістичні, сто п'ятдесят ударних безпілотників було е, випущено. І що? Яка реакція? Поки що жодної реакції, я не знаю, міжнародних партнерів ми наших не почули. І американців ми не почули. Ніякої жодної реакції. Можливо, це натяк Путіним. Пам'ятаєш, як це була його фраза? Мовляв, давайте сідати і напряму розмовляти, що вважати об'єктами цивільної інфраструктури, а що не вважати. Можливо, це його натяк на те, що ви давайте, сідайте за мною. Ви давайте, от.